Війна – це ж поле бою не тільки для тіла, а й для розуму. Але чи доводилось замислюватися, що у захисті психіки військових ключову роль відіграє математика? Звучить трохи дивно, правда? Як холодні раціональні цифри можуть допомогти розібратися в хаосі людських емоцій під час бою? От саме це ми сьогодні і дослідимо. Поговоримо про те, як теорія ймовірностей допомагає аналізувати і навіть керувати психологічними ризиками в абсолютно екстремальних умовах. Ну що ж, давайте розбиратись. Поєднання математики і психології на перший погляд може здатися чимось неочевидним. Але уявіть собі, завдяки математичним моделям вже зараз створюються значно ефективніші програми тренувань для бійців, програми, що реально знижують ризик психологічних травм. Тож головне питання сьогодні – як саме ці, здавалося б, абстрактні інструменти стають міцною опорою для людської стійкості, особливо в умовах, які, практично неможливо передбачити. Отже, про що саме йдеться? Це не якась там абстрактна наука для кабінетних вчених. Ні, це абсолютно прикладний інструмент. Знаєте, це як прогноз погоди. Він не каже на 100%, чи буде дощ, але дає чітку ймовірність. Так само і тут. Теорія ймовірностей дозволяє військовим психологам перетворити хаос бою на конкретні дані, які можна проаналізувати. А це, в свою чергу, допомагає приймати виважені рішення для збереження ментального здоров'я.
Бойові дії створюють просто колосальний і абсолютно непередбачуваний тиск. От уявіть ситуацію: два бійці пройшли через один і той самий бій, але один повертається з відчуттям виконаного обов'язку, а інший – з глибокою травмою. Чому так? Тому що реакція на стрес – річ дуже індивідуальна. І саме в цій зоні повної невизначеності і починається робота з ймовірностями.
І ставки тут, звісно, неймовірно високі. Мова ж іде про реальні загрози – посттравматичний стресовий розлад, емоційне виснаження, зриви, які можуть коштувати життя. Тому військова психологія і прагне не просто реагувати на ці стани, коли вони вже сталися, а діяти на випередження. Тобто передбачати їх, щоб запобігти найгіршим наслідкам. Окей, з ризиками розібралися. А тепер подивимось, як саме математика допомагає їх оцінити. І перший рівень – це захист окремого бійця. Як можна кількісно виміряти небезпеку для конкретної людини? Математика пропонує свій підхід.
Так, ця формула може виглядати трохи лячно, але ідея насправді дуже проста. Якщо казати людською мовою, це означає, яка ймовірність розвитку ПТСР, якщо ми врахуємо такі фактори, як кількість боїв, скільки часу людина була на ротації та наскільки добре вона підготовлена. Це дозволяє оцінювати ризики індивідуально, не для всіх однаково, а для кожної людини окремо.
І це абсолютно логічне запитання, адже успіх у бою залежить не тільки від стійкості кожного окремого бійця. Він залежить від того, наскільки злагоджено вони діють як єдина команда, як єдиний організм. Тож як математика може допомогти зрозуміти динаміку цілої групи під шаленим тиском?
Ймовірнісні моделі дозволяють аналізувати не лише індивідуальну поведінку, а й те, як функціонують цілі підрозділи. Наприклад, модель може показати, що після 3 днів безперервних боїв імовірність помилок через втому у підрозділі зростає, скажімо, на 20%. Це дає змогу оцінити згуртованість, ризик паніки або ймовірність успішного виконання завдання.
О, це чудово ілюструє концепцію, яка називається ланцюги Маркова. По суті, це такий спосіб моделювання того, як щось змінюється з часом. Уявіть, що психологічний стан підрозділу може переходити з однієї фази в іншу, від зосередженого до перевантаженого, потім до виснаженого і, можливо, до зриву. Модель дозволяє розрахувати ймовірність цих переходів. Наприклад, яка ймовірність, що після тривалого бою стан зосереджений зміниться на виснажений, а це вже допомагає командуванню краще планувати ротації та відпочинок.
Але ж звідки брати дані для всіх цих моделей? Щоб вони працювали, їм потрібні точні дані. Тому зараз подивимось, як теорія ймовірностей вдосконалює самі інструменти, якими користуються психологи, тести й опитувальники, роблячи їх набагато об'єктивнішими. Тут ми підходимо до дуже потужної ідеї – байєсівський підхід. Це, знаєте, така штука, яка дозволяє не робити висновки раз і назавжди, а постійно їх уточнювати, коли з'являється нова інформація. Це як у житті. Якщо зранку здавалося, що дощу не буде, але раптом насуваються темні хмари, то, звісно, припущення оновлюються. І це неймовірно важливо в динамічних умовах війни. І от як це працює. Усе починається з якоїсь початкової базової оцінки. Скажімо, на основі попередніх даних психолог припускає, що в бійця є певний рівень ризику емоційного вигорання. Це наша відправна точка. Але ж ситуація не стоїть на місці. Психолог отримує нові дані, показники сну, зміни пульсу, особливості поведінки в групі. Кожен такий новий факт – це ще один шматочок великого пазла.
І ось тут найголовніше. Нові дані інтегруються в модель, і початкова оцінка оновлюється. Вона стає значно точнішою, значно об'єктивнішою. І таким чином ризик вигорання можна помітити набагато раніше, ще до появи явних симптомів. А це означає, що допомога може надійти вчасно, а не тоді, коли вже, можливо, запізно.
А тепер давайте зазирнемо у майбутнє, яке насправді вже тут. Сучасні технології, різні сенсори дозволяють збирати біологічні дані в реальному часі. І теорія ймовірностей допомагає перетворити цей, на перший погляд, хаотичний потік інформації на точні прогнози.
Але є одна велика проблема. Дані з датчиків, як от пульсометри чи енцефалографи, ніколи не бувають ідеальними. Це, знаєте, як намагатися почути співрозмовника у дуже галасливій кімнаті. Вони завжди містять так званий шум, випадкові коливання, які заважають побачити справжню картину стану людини.
І от саме тут математика стає, ну, майже магією. Вона діє як надзвичайно точний цифровий фільтр, який дозволяє відокремити важливий сигнал про психологічний стан бійця від усього цього випадкового фонового шуму.
І що це дає на практиці? Ну, по-перше, ми отримуємо чисті надійні дані. По-друге, система може автоматично помічати аномалії, різкі стрибки пульсу чи зміни серцевого ритму, що сигналізують про гострий стрес. І найголовніше, це дозволяє будувати моделі, які прогнозують психологічний стан солдата практично в реальному часі.
Тобто, якщо підсумувати, ці математичні інструменти, звичайно, не усувають сам хаос війни, але вони дають змогу знайти в ньому певну міру впевненості та керованості, особливо коли йдеться про таку складну річ, як людський розум.
Ця таблиця добре все узагальнює. От подивіться, наприклад, на пункт «Діагностика». Саме завдяки ймовірнісним методам сучасні тести на виявлення того ж ПТСР стали значно точнішими. Від роботи з неповними даними до побудови прогнозів, теорія ймовірностей створює потужний каркас для підтримки психічного здоров'я військових.
І в цьому, власне, вся суть. Як влучно сказав один військовий психолог, замість того, щоб просто реагувати на психологічні проблеми, ми вчимося їх передбачати. Невизначеність перестає бути якоюсь нездоланною перешкодою, а стає ризиком, яким можна і потрібно керувати.
Це питання, звісно, залишається відкритим. Технології, що дозволяють кількісно оцінювати навантаження на психіку, відкривають нові горизонти не лише для військових, а й для всіх нас. Можливо, в майбутньому ми зможемо створювати персоналізовані програми тренування стійкості, засновані на біометричних даних. Яким буде наступний крок у зміцненні нашої внутрішньої броні? Просто замисліться над цим.